Ну і я продовжу готувати наш фруктовий салат. І, до речі, хочу додати, що, наприклад, мене, я думаю, що багатьох також заспокоює приготування їжі, тому що, окрім те, що ти будеш потім щось смачненьке коштувати, перш за все, сам процес, все ж таки, ця моторика, ці рухи якось дає спокій. Але як можна заспокоїтися та налаштуватися на а, практичний, на робочий лад, нам розкаже наша гостя. Отже, Катерино.
Слухайте, ну а мене, наприклад, процес приготування їжі більше дратує, тому тут кожному своє, мабуть. Сьогодні у нас в студії завітала чарівна а, професійний психолог Тетяна Листопад. Ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Е, і ми не дарма це вас запросили і порушуємо ці теми, тому що е, ми говоримо про те, що є дуже багато людей в сьогоднішній час, е, роботу яких, е, скажімо так, загалу непомітно.
Так.
Це, ну, я навіть неправильно сказала, не непомітно, можливо, не надається а, уваги великої, а, але все ж таки це відбувається. Психології, психологічних зараз ем, програм а, дуже багато, тому що люди потребують цього, навіть не розуміючи самі, що й потрібна людині психологічна допомога.
Так.
А ви жіночий психолог, ви ще, як ви сказали, парний терапевт.
Парний терапевт. Я я працюю з дорослими чоловіками і жінками. У мене є мій проєкт жіночий, це моя любов, моє кохання, це терапевтичні групи для жінок. Але усі дорослі, кому потрібна допомога, є якісь складнощі, до мене звертаються, і я надаю цю допомогу.
А чому наразі виникла така потреба?
Потреба у чому?
Потреба звертатися до психолога?
Е, ну, дивіться.
Взагалі, навіщо? Ну, раніше ж ми цього не робили. Таке упереджене ставлення ж, на жаль.
На жаль. Катруся, на жаль, на жаль, знаєте, як, якщо так широко подивитися, можливо, якщо б а, цінність людини була, знаєте, такою закладена у наш е, менталітет, е, то, можливо, великих бід е, таких і не було б, як війна, я так вважаю. Бо глобально, так, на жаль, ми маємо такий час, як радянський, пострадянський, коли виховували дитину, і її цінність, ну, не була дуже так, її внутрішній світ не була цінна.
Ну, це глобально.
Вона накормлена, вона одіта, що ще треба.
Базові якісь потреби задовільнені і все.
Так, а що якісь там почуття, це вже було якесь таке, не, це неважливо, да, тому...
Твоя проблема, попий водички, все пройде.
Тому, да, а, а мати почуття, мати емоції, ну ми живі люди, ми вітальні люди. Знаєте, вибачте, але не мати емоції, не жити почуття – це те ж саме, що я хочу чихнути і не треба це робити. Або що це фізіологічний процес, бо психічне здоров'я, як і фізичне, ну це важливо, це наша база, це наш базовий ресурс. І коли ми живемо, живемо вже багато років Пандемія, тепер війна. Ми живемо у хронічному перманентному стресі. І е, наша психіка не налаштована на те, щоб жити у таких ненормальних е, условіях. І тому зверта, звертатися за допомогою, піклуватися про свій внутрішній стан, піклуватися про своє психічне здоров'я. Я про це, знаєте, дуже багато і пишу у соцмережах, і кажу клієнтам, ось до вас прийшла сказати, це норма, це здорова норма. Ще, знаєте, є така проблема, коли звернутися до психолога і, не дай Боже, до психіатра, це все. Ти з'їхав з глузду, ти якийсь ненормальний. Ні. Це піклуватися про своє здоров'я. А що ми ще маємо? Хочу про це сказати, бо це, знаєте, у підсвідомості глибоко. Що ми мали у радянський час? Політичних опонентів як обирали? Психіатрію, так? І тому звернутися до психолога, психіатра, мама родна, це щось таке страшне.
Ну, це упереджене ставлення, це стереотип.
А на, ну, коли у нас болить зуб, ми куди йдемо? До стоматолога, до лікаря.
До лікаря, так.
Коли болить душа, коли ми маємо виснаження, конфлікти, кризи, і це нормально, бо людина народжується і вона весь час розвивається. Психіка, як це українською, лабільна, вона подвіжна, пластична. Ми не можемо, гнучка, так, як ми, такі, які ми народилися, пройшло двадцять років, і ми такі ж і залишились.
Гнучка.
Ні, ми розвиваємося, це нормально. Через взаємодію з собою, світом, через професійну реалізацію ми розкриваємо той потенціал, що у нас є. І ми не народжені бути якимось ідеальними, ми народжені, щоб розвиватися і навчатися. І е,
З якими запитами найчастіше до вас звертаються?
е, зараз це виснаження. Це, знаєте, вже такі запити, коли потрібна, на жаль, вже й допомога медикаментозна, коли вже, вибачте, побалакати просто не допоможе. І тоді я працюю вже, знаєте, за три роки, як то кажуть, вже просто в клінічній психології, дуже багато вже про це знаю, бо, на жаль, приходиться звертатися людям. Ну, чому, на жаль? Бо не тому, що це погано чи неправильно, а тому, що це довше.
Як запущений стан вже.
Ну, не за...
Це як запущена хвороба, якщо, наприклад, ти не звертаєшся до лікаря, якщо фізіологічна якась.
Ну, не, ви знаєте, от сьогодні сталася травма, завтра вже запущений. Коли такі сильні стимули, я б не хотіла, знаєте, такі ярлики вішати і людей лякати, бо і так всі налякані.
Угу.
Це сьогодні щось сталося, і різна психіка. І знаєте, як ми казали, я виводжу ще. Зараз вже всі вже занадто багато, і це довго, і психіка не може все. Як налаштована психіка? Є стрес, І е, ось цей стрес е, стався, і е, ми що, ще щось переживаємо, якось там у нас є адаптивні механізми, і ми можемо з цим справитись. А, але е, пройшло три дня, сім днів, був поганий сон, але все ж вирівнялось. Коли три, три дня пройшло, вро- е, краще стало, і тут знов стрес. Ну, ум, е, е, психіка п- п- не встигає такий об'єм стресу і травми переробити. Тому вона просідає, просідає, просідає. А людина може не помічати. Ми навчені як у своєму мозку. Е, Забий, все добре, само пройде, як мені казали, ось війна закінчиться і все налагодиться. Вибачте, в- е, війна закінчиться, а в- але ваш внутрішній стан залишиться у, у точці двадцять другого,
Року виходить.
е, двадцять другого року, який там, господі, забула. Да, двадцять четвертого лютого, у мене двадцять п'ятого був день народження, я його відзначала в бомбосховищі, тому це прям теж те для мене було.
Ну, двадцять четвертий, двадцять другого. А коли, коли треба звертатися до психолога, як зрозуміти, що мені пора? Можливо, якихось які, ну, симптоми, чи як це назвати, ознаки?
Ну, е, е, Катруся, це важко, бо е, на, на сам, ну, ми всі дорослі люди, ми розуміємо, що давно вже пора, але лячно. Боже, що мені скажуть, чи що це, це дорого, чи ходити.
Психолог буде мене вчити, як мені жити.
Бо, ой, ой, я сама іноді не знаю, як мені жити моє життя, тому <laughs> вчити когось – ні.
А яке завдання психолога?
Психолог, психолог цим не займається. Він організовує такі е, теплі, е, довірительні, як, довірливі стосунки, у яких е, можливо розкритися і пред'явитися самими такими е, вразливими почуттями своїми.
Довірливі.
Е,
А ви ж знаєте, як страшно ділитися своїми почуттями, емоціями?
Тому це не швидко. Тому а, людина розкривається е, по мірі того, як вона е, готова до цього.
Це ж відвертість.
Да, відвертість.
Як можна бути відвертим з незнайомою людиною?
Знаєте, ніхто не приходить. А, ой, ми- у мене є професійні навички. А, ну, я дуже тепла людина сама по собі, і я е, так з, з любов'ю відношусь до людей, бо я вважаю, що ті люди, не ті, котрі, от котрі приходять до психолога, вони the best, бо вони е, беруть відпо- відповідальність, вони осознані, вони розуміють, що воно, якщо ти не будеш піклуватися про себе, як я кажу, все відвалиться. Ну, вибачте, е, ми не можемо стільки часу жити і е, психіка – це орган, давайте, як і е, усі інші.
Печінка, серце. Так. А давайте повернемо все ж таки е, порушений сон, коли звертатися, да?
Мгм.
Ми розуміємо, що там три-сім днів, ви сказали, порушений сон, це його відсутність чи навпаки, можливо, там добу спати.
Е, Дивіться, є- якщо коротко, це поганий сон. Якщо ви спите менше, ніж сім-вісім годин, якщо со- сон переривається, якщо він поверховий, якщо ви зранку не можете встати і ви вже виснажені, якщо ви знесилені, якщо нічого не хочеться, якщо те, що вас ран- е, раніше приваблювало кудись піти, щось зробити, вам це не хочеться робити. Якщо рівень тривоги зашкалює, от приходять до мене клієнти,
Так він постійний.
Ну, а, зашкалює, да?
Дивіться, мати тривогу, ну я не, не кажу про генералізовані тривожні розлади, а я кажу про тривогу. От зараз я трошки тривожуся, це нормально, бо піднімається енергія, гормони, адреналін виділяється, і це нормально. Але дивіться, я дуже активна зараз, я рухаюсь, я не е, така зацепініла від страху і сиджу, а я рухаюсь, і це добре, бо е, вироблюється норадреналін, який переробляє, і я можу у цій ситуації достатньо такі, ну, незвичні для мене, достатньо е, опорно, адаптивно себе вести. Але е, коли приходять клієнти і питають, е, і кажуть, що ось і щось не те, і я нічого не хочеться, я задаю якісь такі тестові питання вже за майже три роки вони в мене, да, да, не тому, що я там хочу поритися і щось, який діагноз поставити, бо я не медик, я психолог.
Ну, щоб зрозуміти стан, в якому знаходиться людина.
Я кажу, от кожен день так, ну, в середньому, по десятибальній шкалі, скільки рівень тривоги? три-чотири, добре, окей. Бувають ситуації, якщо зашкалює, там вісім, дев'ять, десять, а, да, буває, як ти з ними, як ти обходишся з цими ситуаціями, то, то, то. Це визначає, ну, роблю щось привичне для себе, я знаходжу способи адаптивні. Це каже про те, що людина ще може сама, і це добре, але коли ви мені, мені каже, ну, що норма сім, вісім, дев'ять, вибачте,
Ну, це ж теж таке суб'єктивне, суб'єктивний аналіз себе.
я вважаю, що людина дуже про себе добре знає. Іноді ми не хочемо, знаєте, правди, правді у лице дивитися, але якщо вона каже, це правда, бо вона б не прийшла до психолога. Дійсно суб'єктивне, і тому я далі кажу, як ти дивишся на те, щоб ми проконтролюємо. Якщо я не права, я буду дуже щаслива, що не треба. А, але от тому, щоб зараз приймати медикаменти, люди почути мене, це нічого страшного немає, це норма. Якщо у вас падає гемоглобін, ви ж не впадаєте в екзистенційну кризу. Ви йдете до лікаря і щось він назначає, ви їжу якусь їсте, і все добре становиться. Тому я кажу, як ви відноситесь до того, щоб звернутися до психіатра? Ой, це лячно, ой, не хотілося би. І тоді я вже займаюся тим, що
А в чому різниця між психологом і психіатром?
психіатр має медичну освіту, він на уровні клітин розуміє, як працює мозок. Я теж вже про це за три роки не повинна так була, як медик, а ви ж занурилась, ну, і ще планую вчитися, бо це актуально, нові виклики.
Занурюватись.
Ось, і е, далі е, я е, кажу, розповідаю, як це ж, і я супроводжую на цьому етапі, ніякої терапії немає.
Тобто психолог не ставить діагноз, не виписує ліків, але може порадити звернутися до лікаря-психіатра за потреби.
Боже упас, ні, ні. На, я б, я б сказала, настоятельно рекомендувати.
Ага.
І тоді у мене є психіатр, котрому я довіряю, це дуже, знаєте, спеціаліст, психолог або психіатр, до кого ви звертаєтесь, повинен бути професійним, дуже людяним і етичним. Це такі Це три критерії, на, на які важливо звертати увагу. І приходять до психіатра, на жаль, я ще ні разу не помилилася. Є професійне вигоряння, якщо про діагнози, щоб так не, люди не думали, що там щось таке страшне, їм скажуть. Професі... Не професійне вигоряння, гострий стрес, можливо, тривожний розлад, а це тривожний розлад нічого інше, як така хронічна тривога.
А депресія – це теж діагноз?
Депресивні. Зараз, знаєте, так більш або тривожний спектр, або, бачите, видиш, вже як медик кажу, або тривожний спектр, або депресивний спектр.
Депресивний – це складніший виходить?
Ні, і, і то, і то неприємне, це різне, а буває і те, і те.
Це інше, да? Угу.
І нічого не хочеться, але якщо хочеться, така тривога, що...
А який час от повинен там нічого не хотітися, наприклад?
Угу.
Тому що я по собі теж розумію, що е, порушений сон можливо бути, е, нічого не хочеться, домашні хатні справи, не хочеться нічого робити, ні готувати, ні прибирати, і ти от таки в такому анабіозі начебто знаходишся. Ну добре, це день-два, наприклад, тому що я втомилася, там вихідні, фух, відіспалася трошечки, якось нормалізувалася і все там.
Дивіться, я зрозуміла.
Або це тиждень е, такий стан триває.
Угу.
Тиждень, потім пару днів нормально, а потім знову ти занурюєшся на тиждень.
О, о, це сигнал.
От як от про періоди?
Оце сигнал. Оце, як ви кажете, то вверх, то вниз, це вже сигнал, що ви можете самі, а потім вже не можете.
Угу.
Оцей сигнал. І тут би я не на час звертала увагу, а на те, у вас достатньо, треба у себе спитати, у вас, у мене достатньо ресурсу самою щось знаходити. Ну, що може допомогти? Рекомендую усім, <laughs> люб, люб, любий вік, спорт. Любе, любе кардіо піднімає серотонін. Любе. І зжигає адреналін. І е, норадреналін виробляється. І це допомагає переробити стрес. Е, дисципліна, мотивація. Нічого нового в цьому не скажу. Якщо у вас є розпорядок дня, там є прогулянки.
Так треба ж себе змусити, наприклад, вийти на ту прогулянку. Якщо нічого не хочеться, то ти сидиш, не хочеться нічого на себе одягати і кудись йти.
Змусувати. От на цей час, е, е, Катруся, е, перший час я себе змусувала, е, змушувала, вибачте.
Змушувала.
Ну, з української, що мені так складновато.
Угу. У нас є рубрика «Вдосконалі українську».
О, добре.
Треба передивлятися.
Ну, так, так, так ось перший час я себе е, примушувала,
Не відволікай, не відволікай Катерину.
Змушувала вийти щось робити.
примушувала. А потім, це так цікаво, у мене улітку, коли менше клієнтів, ну, вони якось там на дачу чи кудись їдуть трохи відпочити. У мене є півтора місяця, я, Таня, давай, пішла, Боже, дві-три години, там букашки, мені багато рочків, а це кайф. Їжачки, я навіть про їжачків знімала <laughs> відео, це, ну, виставляла в мережах.
Просто елементарно вийти і подивитися своїми очима навкруги, побачити.
Включи. Включи, да, і ото вийти з того смартфону, і е, е, на початку це мотивація і це зусилля вольові.
Угу.
Так, не хочеться, але через не хочеться, як то мама казала у дитинстві, е, з, з, е, виникає бажання, виникає інтерес, і потім дивишся, там з кимсь побалакав, люди зараз...
Ну, дитина вивчає світ через спостереження.
Ну так, і потім це, ну, треба. Знаєте, коли медикаменти вам не, ви назначили, коли ви, до речі, щоб ви розуміли, у цієї чарівної пігулки немає. Якщо вам назначили медикаменти, десь через місяць стає легше, не відразу. Але все одно треба йти до психолога, бо
І ти ж не будеш весь час потім приймати це як
а весь час ніхто не, не буде вам казати, що їх коли підвищується серотонін до того рівня, коли ж норма, вже все відміняється поступово у супроводі з психіатра, а не сусідки, Боже, спасибо, мені розповідали, он сусідка це приймає, і я буду. Ну, думаю, вибачте, але тепер ідіть до лікаря і що з цим робити, що ви там зі своєю фізіологією робили. І поступово лікар виводить з прийому препаратів, а весь цей час, коли ресурс в організмі накопичується, що я роблю? Ми починаємо, бо е, чому виникла така ситуація, коли е, погано? Тому що отей, оцей об'єм травм, об'єм травми, котру ми отримали е, і отримуємо кожен день, психіка наша не може за такий короткий час переробити. І ми завмираємо. Пам'ятаєте, бо ну, не хочеться пам'ятати, та, ми на початку війни ціпеніли.
біжи або завмри, да.
Це норма, бо ну, це була шокова травма, це дуже лячно. І ось починають ці почуття оживати. І це норма, це наша вітальність, їх важливо пережити. Але це там такі почуття, як відчай, дуже сильний страх, безісходність, как би, безвихідність,
Безвихідність, безвихіддя.
це горе велике, бо люди багато втратили. І ці почуття пережити, переробити неможливо без підтримки, без професійного супроводу, коли людина знає, що з цим, бо не треба там горювати і зануритися в це горе. Його треба пережити, не рухнути це горе, а пережити опорно, зрозуміти, що я змогла з цим справитись.
Тобто попросити допомоги все ж таки.
І це професійний супровід, обов'язково е, працювати з психологом. І, е, вибачте, але і, і я іноді не хочу йти до свого терапевта, але я ходжу. Бо мені хочеться полежати на дивані, у пледик, зараз така спячка зимова, і це кайфово. Але я розумію, що завтра настане оце, що я не робила сьогодні, в два рази більше, я стаю це і роблю. А потім становиться цікаво. Я оце занурююсь, і мені кайфово. І е, так зовсім, ну, зараз треба волю включати. Але коли ви розумієте, що воля не працює, що ви собі не кажете, вставай, Катруся, там, роби, а Катя каже, ні, нічого я не хочу, хай усі йдуть до дідька, це вже сигнал про те, що треба. У, в організмі недостатньо, ці гормони просіли, багато кортизолу, багато адреналіну, мало норадреналіну, серотонін майже на нулі.
Ну, тобто фізіологія тісно пов'язана з нашими емоціями.
А з об'єм, з, да, та, з, з, З нашими реакціями на е, е, те- той світ, в якому ми живемо, і те, що стається. То, що ми зараз проживаємо, це не є норма. Тому що все те, що ми відчуваємо, справлятися.
Але це треба пережити і прожити.
Але е,
Спорт, корисна їжа, наш фруктовий салат може допомогти підняти настрій, наприклад.
супер банани і чорний шоколад – це must have.
О, немає шоколаду в нас.
Чорний, але чорний.
Я тебе почув, я тебе почув, завтра все буде. Буде тобі чорний шоколад.
Слухай, ну ми просто фруктовий саме робили салат. Пані Тетяно, я вам дуже дякую. Коротка розмова, тут можна ще питати і питати, тому що я як жінка, в мене дуже багато в голові питань, ну це особисте, звичайно.
Так. <laughs> Добре.
Я наголошую на тому теж, я вже неодноразово про це говорила, що треба звертатися до психолога саме в цей час, навіть якщо ви себе почуваєте добре.
Так, перевірити.
Але пройти таку, перевірити, поспілкуватися, можливо, щось зрозуміти,
Це додає ресурсу, коли ти знаєш, що в- я окей в мене. Е, Так,
або, можливо, щось зрозуміти про
До речі, це цікава
так, так.
самого себе.
тема.
Ну, розвиток.
Навіть якщо ти почуваєшся нібито добре, просто перевір, чи дійсно
Так, але
Перевір, так, чи, чи дійсно
ти себе так почуваєш.
ще така рем- ремарка, ще секунду.
чекап такий, так?
Є таке поняття, як е, і ми, м- м- мої клієнти знайомляться, як посттравматичне зростання. Не тільки норма, а можна, подивіться, е, деякі люди виснажені, а деякі відкривають новий бізнес, щось роблять. Це кажуть, що вони не тільки е, відновилися, але й ще й могли зрости. І це до...
Це про ефективність, що ми сьогодні теж говорили, що ми в сьогоднішній час треба бути в ресурсі і ефективним.
Так, це... Але...
Як це зробити, підкаже ваш психолог.
Так.